10 серпня в актовій залі Лубенського відділу поліції відбувся навчальний семінар для працівників ОВС на тему «Жінка Полтавщини вільна від насильства». Даний захід провели співробітники Полтавської регіональної благодійної організації «Світло надії». На семінар також були запрошені працівники відділу превентивної діяльності місцевого відділу поліції та співробітники соціальних служб міської та районної ради Лубенщини. В ході проведення лекції регіональний фахівець з питань попередження насильства в сім'ї Людмила Коваленко ознайомила присутніх із особливостями законодавства України щодо спеціальних заходів з попередження насильства в сім'ї, навела приклади і види сімейного насильства, а також надала практичні рекомендації для поліцейських, яких потрібно дотримуватись при спілкуванні з особами, які вчинили насильство, та особами, які стали жертвою такого насильства. Окрім цього, в ході даної зустрічі було переглянуто ряд соціальних роликів, спрямованих на попередження насильства в сім'ї. А також співробітники даної організації мали змогу подискутувати з інспектором відділу ювенальної превенції Жанною Меркуловою, яка безпосередньо в повсякденній діяльності стикається з проблемою насильства у сім'ях, зокрема малозабезпечених та багатодітних. По завершенню семінару усім присутнім вручили брошури та сертифікати, а також бажаючі мали змогу окремо поспілкуватися із представниками громадської організації «Світло надії». В ході проведення на території Лубенського району комплексного оперативно-профілактичного відпрацювання, а також цільової профілактичної операції МАК-2016 співробітниками Лубенського відділу поліції в одному із сіл Лубенського району було проведено санкціонований обшук домогосподарства місцевого жителя. В ході обшуку на території подвір'я, яке належить 32-річному місцевому жителю, було виявлено та вилучено понад 50 рослин з п'ятипалим листям за зовнішніми ознаками схожих на рослини коноплі. Окрім цього, у домогосподарстві даного громадянина було виявлено близько 6 пакетів із вмістом висушених рослин, схожих на рослини коноплі. Правоохоронцями у присутності свідків вилучені рослини опечатано та направлено на дослідження. Слідчим відділом за фактом незаконного вирощування рослин коноплі відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України та вирішується питання про внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 309 Кримінального кодексу України за незаконне зберігання наркотичних речовин. До чергової частини місцевого відділу поліції звернувся 30-річний місцевий житель. Правоохоронцям чоловік повідомив, що в ніч на 26 липня цього року невідома особа Із двору одного із багатоповерхівок міста викрала належний йому автомобіль марки ВАЗ-2108, спричинивши матеріальної шкоди на суму 75 тисяч гривень. В ході проведених оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції та дорожньо-патрульної служби місцевого відділу поліції встановили, що автомобілем незаконно заволодів 21-річний місцевий житель, який тієї ночі проходив неподалік та шляхом видавлювання бокового скла авто незаконно заволодів автомобілем. Наразі поліцейськими автомобіль вилучено та буде повернуто власникові, а чоловікові оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України. Також вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу. До місцевого відділу поліції із заявою про крадіжку звернулась 56-річна жителька Лубен. Правоохоронцям жінка повідомила, що невідома особа проникла до належного їй приміщення та викрала вироби із металу. В ході виїзду на місце події поліцейські встановили, що 3 серпня невідома особа шляхом зриву навісного замка проникла до приміщення сараю, який знаходиться на території подвір'я потерпілої, та таємно викрала вироби із чорного металу, такі як газовий балон, каністру, декілька мотків колючої проволоки. В ході проведених оперативно-розшукових заходів поліцейськими було встановлено, що дану крадіжку вчинив 32-річний місцевий житель, який, як стало відомо в подальшому, днем раніше через дах проник до гаража одного із гаражних кооперативів міста та викрав звідти також вироби із металу та приналежності для обслуговування автомобіля. Таким чином, потерпілим було завдано матеріальної шкоди на загальну суму 7 тисяч гривень. Наразі правоохоронцями факти вчинення крадіжки внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, за що передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 3 до 6 років. Останнім часом в нашій державі значно зросли випадки дорожньо-транспортних пригод. Лубенщина, за статистикою Державної автомобільної інспекції, не стала виключенням. Таким чином, лише за липень місяць по місту сталося 14 дорожньо-транспортних пригод, в результаті чого транспортні засоби отримали технічні пошкодження, а водії та пасажири різного ступеню тяжкості тілесні ушкодження. За статистикою, більшість ДТП стаються в стані алкогольного сп'яніння водіїв. У зв'язку з цим співробітники дорожньо-патрульних служб міста та району нагадують водіям, що за порушення вимог Статті 130 частини 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а це керування транспортним засобом особами в стані алкогольного сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції, а також передача керування транспортним засобом особі, яка перебуває в стані алкогольного сп'яніння чи під впливом таких лікарських препаратів, а також відмова особи, яка керує транспортним засобом, від проходження відповідного до встановленого порядку огляду на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або щодо вживання лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції, тягнуть за собою накладення штрафу на водіїв у розмірі 600 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, тобто 10 тисяч 200 гривень з позбавленням права керувати транспортним засобом на один рік. Відповідно, за порушення вимог статті 130 частини 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення, накладення штрафу у розмірі 20 тисяч 400 гривень з позбавленням права керувати транспортним засобом на 3 роки. Та за порушення вимог статті 130 частини 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення накладення штрафу у розмірі 40 тисяч 800 гривень з позбавленням права керувати транспортним засобом на 10 років. Також пам'ятайте, шановні водії, незнання закону не звільняє від відповідальності. Протягом червня та липня місяця цього року до чергової частини Лубенського відділу поліції надходили заяви та повідомлення від жителів міста Лубни про крадіжки особистих речей, здебільшого різного роду побутових приладів. Останні дві заяви надійшли до поліції 3 серпня. В одній із них заявник повідомляє про те, що із його автомобіля, який знаходився на подвір'ї домогосподарства по одній з вулиць міста, викрадено акумуляторну батарею. А інший потерпілий повідомив про крадіжку із його квартири Wi-Fi роутера. В ході проведених оперативних заходів поліцейським вдалося встановити особу зловмисника. Ним виявився 21-річний, раніше судимий житель Лубен. Також поліцейські вияснили, що Wi-Fi роутер чоловік викрав із квартири, яку тимчасово винаймав для проживання, а акумуляторну батарею у жителя вулиці, на якій проживав і сам. Наразі за всіма фактами крадіжок відкриті кримінальні провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України та триває слідство. Останнім часом значно зросла кількість кримінальних правопорушень, вчинених відносно осіб похилого віку. Зокрема, від зловмисників страждають одинокі пенсіонери, які проживають самостійно. Найчастіше такі люди стають жертвами шахраїв, грабіжників, розбійників та крадіїв.
Тож, аби попередити, застерегти і не допустити в подальшому подібного роду випадків, відділом превентивної діяльності Лубенського відділу поліції 5 серпня було проведено профілактичні заходи серед пенсіонерів Лубенщини. Дільничний офіцер поліції Сергій Сербін поспілкувався з жителями двох вулиць у центрі міста. Зокрема, поліцейський звертав особливу увагу на осіб похилого віку. З даними громадянами було проведені бесіди профілактичного характеру, в ході яких наведені непоодинокі випадки грабежів та розбійних нападів на пенсіонерів. Також поліцейський застеріг останніх від різного роду шахраїв, які користуються довірливістю пенсіонерів і, зловживаючи довірою останніх, видурюють у них гроші. По завершенню зустрічі правоохоронець побажав усім присутнім доброго здоров'я та бути пильними і уважними, а також роздав візитівки, на яких зазначені контактні дані його особисто та номери телефонів, за якими потрібно телефонувати у разі будь-якої проблеми. До уваги жителів міста та району. Правоохоронці вносять поправки до відеосюжету «Кримінальний тиждень» від 2 серпня цього року. Зокрема, у матеріалі про завдання тілесних ушкоджень неповнолітньому, як стало відомо в ході розгляду матеріалів даного кримінального провадження, хлопчика на лікування до місцевої лікарні доставили 4 серпня його батьки особисто, де дитині був поставлений діагноз ушиб лівого плечового суглоба.